Київський фінансово-економічний коледж – це гармонійне поєднання освіти, науки, культури, спорту, дозвілля найвищого гатунку.
Вас вітає Київський фінансово-економічний коледж Національного університету Державної податкової служби України. Ми готуємо молодших спеціалістів з правознавства, фінансів, інформаційної діяльності підприємства, бухгалтерського обліку. Окрім цього, студенти коледжу мають можливість розкрити свої здібності і таланти в численних гуртках, науково-творчих об'єднаннях, спортивних секціях. Нам дуже приємно, що кращі випускники коледжу є студентами Національного університету Державної податкової служби України. Випускники коледжу мають можливість працювати в державних податкових інспекціях, в органах Міністерства доходів і зборів. На сьогодні Київський фінансово-економічний коледж – це дружній колектив, до складу якого входять викладачі та студенти. Наш колектив має усталені традиції та інновації навчання. Одним із наших студентів можеш бути і ти, шановний абітурієнте.
Київський фінансово-економічний коледж – це багаторічний досвід, втілений у сьогодення, високий злет до вершин здобуття омріяного фаху, всебічний розвиток юної особистості, здатної мудро і творчо мислити, ставити перед собою амбітні завдання і впевнено йти до їх вирішення.
Навчання є пріоритетним напрямом у житті студентського колективу. У здобутті знань юним правникам, фінансистам і обліковцям допомагають високоосвічені, творчі, мудрі викладачі, які своєю наполегливою, копіткою працею дають можливість молодим сягнути найвищих рівнів обізнаності в загальноосвітніх і спеціальних дисциплінах. Завдячуючи викладацькому складу Київського фінансово-економічного коледжу, ви зможете отримати міцні і ґрунтовні знання зі спеціальностей правознавство, фінанси і кредит, бухгалтерський облік, інформаційна діяльність підприємств.
Любов викладача до навчальної дисципліни та студента – ось головна запорука високорезультативного навчального процесу Київського фінансово-економічного коледжу.
Ваші знання, уміння, навики у наших руках. Якщо ви хочете стати кращими в улюбленій справі, станьте студентами Київського фінансово-економічного коледжу.
Наш коледж є осередком формування наукової думки студентського наукового товариства. На базі нашого навчального закладу створено науково-дослідне товариство студентів, яке об'єднало в собі юних дослідників, що своїми пошуками у царині науки охоплюють майже всі галузі знань. Студенти-науковці щоріч беруть участь у науково-практичних конференціях коледжу, університету, а також співпрацюють з науковцями на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Дорогий друже, запрошуємо тебе стати подвижником наукової думки, дослідником нерозкритих скарбів людської мудрості, науковцем всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Студентами нашого коледжу вже давно розвінчано міф про те, що майбутні спеціалісти з економічних та юридичних спеціальностей далекі від натхнення і романтики, зокрема й поетичної творчості. Яскраве тому підтвердження – чергова збірка віршів учасників гуртка поетичного слова «Молода плеяда», що отримала назву «Злет юнацької душі».
Щоріч у квітні в коледжі відбуваються презентації поетичного доробку плеядівців, де студенти-поети яскраво і самобутньо подають свою творчість на суд шанувальників віршового жанру. Вітання шле вам, молода плеяда, наш осередок, що талантами цвіте, де думка лине чистим зорепадом, лунає слово українське золоте. Якщо ви хочете розвивати свої творчі здібності, перебуваючи у колі талантів однодумців, то ваш вибір – Київський фінансово-економічний коледж.
Належна увага у нашому коледжі надається зміцненню здоров'я студентів та їх спортивній підготовці. У навчальному закладі давно стало традицією отримувати високі результати на спортивних змаганнях із різних видів спорту. Зокрема, сімдесят наших спортсменів мають у своєму арсеналі золоті, срібні та бронзові нагороди спортивних змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. На базі коледжу започатковано відкритий чемпіонат із дзюдо.
Хочеш стати таким сильним та успішним, як я? Стань студентом Київського фінансово-економічного коледжу.
Проводяться веселі старти за участю викладачів, студентів і батьків, а також змагання «Нумо, хлопці!».
Коледж не дозволяє жодному своєму студентові сумувати. Задля цього в ньому систематично відбуваються цікаві та захоплюючі культурно-масові заходи на будь-який смак. Перлиною з-поміж них студенти одностайно визначили конкурс «Міс коледжу». Також до вподоби юним господарям навчального закладу є конкурси «Презентація групи», «Фестиваль «Культура країн світу», дискотеки та інше. На цьому історія нашого коледжу не закінчується, і саме ти можеш стати її продовженням.